Тарас Григорович Шевченко – це великий український поет, який дуже любив свій рідний край і писав красиві вірші про природу, людей та Україну. Його твори вчать любити неньку Україну та боротися за справедливість, правду і свободу. Вони показують, як важливо шанувати рідну землю, поважати людей і не забувати своє коріння. Тож сьогодні я вас запрошую в захопливу подорож стежками Тараса Шевченка, великого поета, який дуже любив неньку Україну. А також прослухати голос рідної землі, її історію та народну мудрість, які звучать у кожному його слові. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. У цьому вірші змальовується спокійний вечір у селі, коли вся родина відпочиває після роботи. Вишневий садок, щебетання солов'їв і місячне світло створюють казкову атмосферу. За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстеляє, і сонце спатоньки зове. Це дуже гарний вірш про те, як заходить сонце за обрій, а природа занурюється у сон. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, квічала її рястом, барвінком укрила. Чарівна поезія передає радість приходу весни, спів пташок, розквітання квітів, повернення тепла. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. У цьому вірші автор звертається до зірки. Він згадує своє дитинство, коли мама співала йому колискові.
Тече вода з-під явора яром на долину. У цьому вірші передається краса рідної природи, гармонія світу. У вірші змальована прекрасна картина. Вода тече з-під явора, зеленіє верба, росте калина та світить сонце. Природа здається живою та казковою. Мені 13-й минало. Автор згадує себе в дитинстві, як він пас ягнят і насолоджувався природою. Але потім радісний настрій змінюється сумом через сирітську долю. Якби ви знали, паничі. У вірші Тарас Шевченко розповідає про важку працю селян, які багаті люди зовсім не помічають, а також вказує на нерівність у суспільстві. Вітер віє, повіває, по полю гуляє. У вірші змальовується вітер, що невпинно віє над степами. Він символізує зміни життя, невідомість майбутнього та тугу за рідним домом. Ой, гляну я, подивлюся. У цьому вірші змальовується туга за рідним краєм. Кобзарем ми звемо так його від роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.